Ворог намагається зрозуміти, наскільки ми е, добре маємо е, ешелоновану оборону і наскільки в нього вийде е, наносити все ж таки е, цілеспрямовані ураження об'єктів. Ми бачимо, що ані шахіди, шахеди, ані ракети різних е, типів е, не спроможні е, виконати поставлені перед ними завдання. Тепер вони намагаються е, обирати цілі ближче до лінії фронту, щоб був менший час на реакцію, а отже збільшити вирогідність того, що е, ракети не будуть збиті і потраплять е, до пункту призначення. Я думаю, що і на е, цю е, витівку Кремля ми знайдемо е, свою відповідь, тому що е, допомога, яка зараз е, надається Україні, дозволяє нам побудувати в повному сенсі е, глуху, таку глибоко ешелоновану оборону як на землі, так і в повітрі.